І будемо додавати на півтора літра горілки. Горілка в мене п'ятдесят градусів, можна і сорок, хто як любить. Просто ви повинні розуміти, що це ліки, а не зразу взяти, одразу стаканом оце випити. От. Ну, бачите, отак все там красиво виглядає. Гарно. Тепер закриваємо його зверху кришечкою і ставимо у темне місце на дві недільки. О, періодично раз в два дні там треба перемішувати. А тоді треба вживати. От по такій е, от стопоці, от по такій, от тут триста грам. Перед їжею, як настоїться, тоді оце відсежуєте і тридцять грам перед і за півгодинки до їжі вживаєте. Це будуть ліки. На здоров'я вам, бажаю всім здоров'я, миру та добра.